Христос посеред нас, дорогі глядачі, брати та сестри, сьогодні ми вшановуємо славних і всехвальних первоверховних апостолів Петра і Павла. А отже, із таким радісним святом усіх вас вітаємо. На урочистих богослужіннях у Святому Євангелії Спаситель пояснює своїм учням, хто він є. Блаженний ти, Симеоне, сину Іонин, тому що ти скеля, і на скелі цій я побудую церкву свою, і сили пекла не переможуть її. І ключі тобі дам від Царства Небесного, і що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі, а що розв'яжеш на землі, те розв'язане буде на небі.
Своїх святих апостолів Петра і Павла Православна Церква називає первоверховними. Таким почесним найменуванням вони відзначені, бо особливо потрудилися в поширенні Христового вчення серед язичницьких народів і показали найвищі зразки відданості і любові до Божественного Учителя і його справи на землі. Постійно підтримувані благодаттю Святого Духа, святі навертали до Христа тисячі людей, змушували мовчати вуста мудреців тодішнього світу, хвилювали і підкоряли своєю проповіддю людські серця. Зазнавши багато бід і скорбот, ще за життя Петро і Павло отримали велику нагороду. Святий апостол Петро був удостоєний стати свідком найважливіших подій у житті Христа Спасителя – Гефсиманської молитви і божественної слави на горі Преображення. А святому апостолу Павлу було дано бути піднятим до третього неба, за його висловом, до раю, де він чув невимовні слова, яких людина не в змозі й переказати. У перекладі з грецької апостол – це посланець, так і ми всі послані Богом у цей світ, щоб досягти вічну правду і істину, і свідчити про неї своїм набуттям і життям, тобто жити згідно з Божими заповідями та божественним законом. Це і споріднює нас зі всіма святими апостолами і особливо з первоверховними.
Сьогодні із Днем Ангела православний календар сердечно вітає усіх, кого ми називаємо Петро і Павло. Возлюблені у Христі, у такий святковий день від імені правлячого архієпіскопа Мукачівського та Ужгородського Феодора, а також духовенства єпархії, вітаємо усіх християн та жителів краю із праздником наших святих апостолів Петра і Павла. Перед нами постають апостоли, посланці, які через віки своїм життям вчать нас жити надією на Бога, вірити у Нього і любити Його. Тож будьмо добрими учнями своїх вчителів.